5 років виповнюється гельмязівському інструментальному ансамблю «Троїсті музики». Учасники цього колективу виконують переважно танцювальні і пісенні мелодії, беруть участь у багатьох конкурсах і перемагають, бо по-справжньому закохані у свою справу. І кожна репетиція – то сходинка вгору, і кожний виступ – то велика радість для музикантів, адже як приємно бачити щасливі обличчя шанувальників народної творчості.
А починалися троїсті музики з великого бажання дарувати людям радість, адже народна музика особлива, вона торкає найпотаємніші струни людської душі. Тож спочатку з'явилися гармонь, бубон, а потім пляшки, і, звісно, музикантів довго шукати не довелося, бо село пісенне, а дітям змалечку прищеплюється любов до пісень, музики. Віртуозно грає на гармошці Петро Лобунець, а скрипка в руках Оксани Лисенко то сміється, то плаче, не залишається гра нікого байдужим. Відчайдушно вибиває на бубоні Світлана Радченко, а на пляшках, як по нотах, виграє Василь Іщенко. А всі разом так грають, здається, музика заполоняє весь простір і зникає сум, а люди радійте життю. Так і чуються ці слова. Троїсті музики виступали на конкурсах у Шполі, Драбові та інших містах. Цей колектив користується величезною популярністю на Черкащині і за її межами. Без троїстих музик не відбувається жодний виступ творчих колективів Гельмязівського будинку культури. 1 грудня цей ансамбль буде брати участь у звітному концерті, що відбудеться в Черкаській обласній філармонії. На міжнародному фестивалі, що відбувся у Луцьку, учасники ансамблю «Троїсті музики» отримали третє місце. Троїсті музики – народний фольклорно-автентичний ансамбль «Калина», якому виповнюється 30 років, як нерозлучні брат і сестра, завжди разом виступають, доповнюючи один одного.
У нас юбілей 5 років, як ми створили троїсті музики. В троїстих музиках я граю на сопілці. Ми дуже багато виступали кругом в Черкасах, в Каневі, в Золотоноші, на Сорочинській ярмарці були, в Луцьку на конкурсі. Там зайняли третє місце. Колективи були Алжиру, Казахстану, Прибалтика.
Як ви думаєте, чому саме вас відзначили?
Ну, значить, того, що, напевно, ми зіграли нормально, що в нас як старовинні інструменти. Це так.
Вам подобається брати участь у конкурсах?
Подобається. Да, подобається. Я люблю з самого дитинства. Я учасник художньої самодіяльності. От.
А хто ж навчив грати на сопілці вас так гарно?
Сам.
Як? А ну розкажіть, як це було?
Ну, як, купив сопілку, вивчив гаму і по гамі тоді почав вивчати пісні.
І скільки років вам було тоді?
Ой, я не пам'ятаю вже скільки, багато.
В дитинстві це було?
Вже багато пройшло років, да. Ну, то таке. Викладаю в школі музичній сопілку, діти грають. В музичній школі в нас, наприклад, учні, які навчались в музичній школі, зараз працюють викладачами. Майже всі учні, які навчались в музичній школі, закінчили вищі учбові заклади і працюють в музичній школі.
Народний фольклорно-автентичний ансамбль «Калина» не відстає від троїстих музик. Жінки так співають, що їм можуть позаздрити навіть професійні співаки, бо співають душею, а ще вивчають і передають у виступах народні звичаї, традиції. Старше покоління жителів Гельмязєва живе не лише буденними справами. Прославився цей ансамбль далеко за межами районного центру. Учасники творчого колективу завжди беруть участь у святах. За багато років діяльності репертуару художнього колективу зібрався величезний. Концертна програма «Калини» постійно поповнюється новими номерами. Виступи творчого колективу прикрашають кожне свято гельмязівців.
Ну, я вже це десь 27 років я тут, в цьому колективі прийшла. От. Тоже їздили і на огляди, і, знаю, десь через півроку у Вільхах ми виступали, і мені дали сольний номер «Гай зелененький». Було дуже приємно, руки, звісно, тряслися. <laughs> Ну, так і почала співати вже. А пісні люблю з дитинства, бо сім'я співоча була, рід великий, з'їжджалися і брати бабусині, і дядьки, в общем, що багато пісень чула. І так, що почую, то приносила сюди, що десь була та чула. От. Співати дуже люблю. Одне горе, що горло трошки підкачує. <laughs> Так. Ходила б і співала. І були такі, є такі пісні, що до сліз доводять.
Є й веселі.
Дуже, дуже хочеться, щоб усім нашим дівчатам здоровилося, щоб ми ще довго несли цей вінок для дітей своїх, для внуків. І бажано б, щоб, звичайно, щоб збереглися ці співи, ці пісні, балади.
Це 30 років, якраз як організувався у нас колектив. В колективі було 18 осіб. З них, звісно, багато вже немає. 12 осіб вже немає. Вже померли, ті, що були, тільки начало. А зараз у наш колектив вже новенькі поприходили. Ну, тоді організувала це ж Козачкова Тамара Миколаївна. Ну, вона була художнім керівником, вона недовго, півроку десь поробила, а директором була Кобзаренко Євдокія Яківна. І років, навірно, 3-4 у нас проіснував цей колектив, і ми їздили в Москву, був огляд, ну, не огляд, а Україна і Азербайджан. Оце ми були аж в Москві там оце.
На виставці досягнення.
Да, за великі досягнення це. То ми поїхали туди, ми були там цілий тиждень. Привезли оттуда грамоти, дипломи. І так уже це 30 років існує колектив. З них з 18 осіб осталася одна я, стара <laughs> в колективі.
Не стара, а сама, сама.
Ну, я маю в виду не по роках, бо я по роках ще молода, а як учасниця, то 30 років вже, слава Богу.
Так, у 2001 році я вийшов на пенсію з середньої школи, викладав музику, от, і прийняв цей будинок культури, в якому працюємо до сих пір. От, я директором і Акомпаніатором у ансамблі «Калина» і керівник гурту «Троїсті музики», який ви сьогодні мали змогу побачити. Значить, сам колектив наш «Калина» святкуватиме в цьому році, ось святкуватиме буквально через декілька днів, буде святкувати своє 30-річчя. Цей гурт «Троїсті музики», ну, не так давно, 5 років, як ми почали його використовувати і для супроводу, і як окреме виконання троїстих музик. Значить, спочатку там у нас було дійсно як троїсті музики, воно наче ж на три, показує, що три. Було гармошка, бубон, там це. Тепер ми з кожним роком почали під'єднувати скрипку, сопілку, от, зробили самі такий інструмент, як бугай. От, це, і почали трошки його ускладнювати. Значить, багато за цей період, ну, ми були так на виставках, да, були і в Городищі, і в Черкасах, і, ну, скрізь, скрізь, ну, на Сорочинцях.
Подобається виступати?
Фольк-мюзики, да. Скрізь ми так по цей, потрошку ми, а оце в Луцьк як їздили, то ми вже були як окремий колектив, який на конкурсі зайняв із 22 колективів третє місце, який представляли.
Які плани?
Плани такі, щоб не старіть ще трошки, щоб можна було ще щось зробити.
На весіллях граєте, співаєте?
На весіллях в нас воно так наче не заведено на весіллях.
Але є бажання відновити оті весілля, які були раніше.
Є. Ми не проти, якби в нас були, так нас запрошували, то ми б запросто могли б грати на весіллі.
Ходять до нас на репетицію, вже ми всі майже бабусі, там, мабуть, не майже, а всі бабусі, ходять на репетицію до нас і приймають навіть в таких святах, як оце Івана Купала, або ми Маланка в нас проводимо такий обряд. Вони приймають у нас участь, водимо козу, водимо різні хороводи під час Івана Купала. І дітки в нас приймають участь і співають. Співають уже навіть такі, що в нас приходить одна учасниця і не живе з нею тут одна внучка. Вона вже в себе в Золотоноші, вже вона в себе співає ті весільні пісні, ось бабусю почула, як вона співає, і вже весільні пісні співає. Ми раді, і ми хочемо, щоб, знаєте, в нас просто немає, ну, змоги зараз такої, щоб організувати. Але ж бажання є, і такий задум є організувати, щоб із нами вже підспівали, ходили діти, внуки наші, щоб вони переймали. Багато таких, що, ну, знаєте, і Не сприймають цю пісню, є така у нас молодь. Але наших учасниць, моїх учасниць, всі внучки, і внуки, і внучки, всі з задоволенням. Ми сидимо на репетиції, співаємо, і вони разом з нами співають. І ми цьому дуже раді. Дуже раді через те, що не помре наших не тільки батьків, а наших і дідів, і, мабуть, і прадідів, бо ці пісні, ну, дуже старовинні. Ви бачили, що от заспівала тільки що вам Марія Федорівна пісню таку, що я її, ну, ніде не чула. Вже їздила і на концерти на різних бували ми, і на фестивалях ми бували. Ми були в цьому році на сьомому міжнародному фестивалі, і режисер Вовкун, в Берегиня, да, в Луцьку «Берегиня» фестиваль називається. І режисер Вовкун з Києва Володимир Васильович дуже був враженим нашим обрядом оцим, каже, що ніде він такого не, і давно він такого колективу не бачив. Дуже вражений був нашими і похвалив нашими костюмами. Ми придбали костюми, в кожної своя сорочка, бабусіна, чи може у сусідки хто купив, чи може у тітки спідниці старовинні, ну, фартушки пошили нові, звичайно. А так, ну, очіпки теж у нас нові, але під старовину, такі, як наші носили бабусі і матері носили. Корсети майже в усіх старі, декілька нових, а то і по 100 років є корсетам, і такий колектив, ну, знаєте, стараємося зберігати нашого району, бо ми як їздили і в Сорочинцях ми були на ярмарку в Сорочинцях, привезли перший рік, як ми поїхали, привезли гран-прі, другий рік перше місце. От, то, знаєте, бачили багато колективів, а от Черкащина відрізняється своїми піснями, своїм виконанням, відрізняється Черкащина. І нас, ну, бачите, не тільки, я дивлюся, є передачі ваші на Росі, от, там розказували, що не одні ми, але це похвально, звичайно, і придає нам радості, що в нас така Черкащина співуча, що не один наш колектив приймає участь в таких фестивалях і оглядах. І майже скрізь привозять перші місця. Розумієте? Ми всі різні, всі різні. Ми приїжджаємо туди на якийсь концерт, одні, та навіть у нас у Золотоноші, Як проводиться огляд, кожний колектив привозить своє щось. І виконання навіть у нас у Золотоніському районі в кожному селі своє. Ми бережемо своє виконання, ми стараємося не переймати, як на концертах, на таких других, знаєте, яких святкових концертах, ми виконуємо, ну, різні пісні. А от уже автентичні, автентику стараємося зберігати свою, свого села і свого краю.
Цей колектив дуже цікавий і активний, тому він своїми пропозиціями завжди підходить до сільського голови, йде в сільську раду і зразу дають свої ідеї, свої пропозиції, а вирішує, звичайно, в цьому всьому сільський голова. Дуже дякуємо ми також їм самим, учасникам. І ми раді їх завжди бачити на нашій сцені, на сценах інших. Вони нас прославляють, нашу громаду, наше село. Вони дуже такі, я говорю, активні, ентузіасти своєї роботи, своєї справи. Їх заставляти не треба сюди ходити, вони самі збігаються, вони знають, це їхнє життя. Вони цим живуть і цим дають Нові ідеї і втілюють їх в своїх піснях, танцях. Ви бачите, в них такі цікаві обряди, дуже їх багато, і вони різноманітні, і дуже такі ціленаправлені. Вони беруть один об'єкт, от як взяли весільний каравай, і от винайшли всі ці такі старі, забуті традиції відроджування цих. Це дуже, дуже добре. Я сама згадую, я пам'ятаю, що зовсім була маленькою дівчиною, і як створювався цей колектив, як це було, я бачила і бачила за своє життя, як він розвивався. Останній час це дуже взагалі цікаво за ними подивитися. Кожна жінка по-своєму, своя в неї доля, своє життя. А от коли вони надівають цей сценічний костюм, а він є такий традиційний, і він є не, це так ми говоримо сценічний, а він то натуральний, він то із життя взятий, але як вони виглядають красиво, вони дійсно дивляться на сцені як народні артисти.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті короваю гати.
Бог благословить і перший раз, і другий раз, і третій раз. А вас давайте, старші коровайнички, пов'яжу. Це моя Галя вишивала цей рушник. І хочу, щоб ви в парі коровай робили, а діти мої в парі віку доживали.
Ну що ж, як тісто вже готове, щоб усе було Боже.
поможи Боже,
Я ж була коровайниця, я ж була коровайниця, я ж була починальниця, я вміла коровай гати, сиром напихати, всередину сиром, маслом, а около долею щастя.
Ой, яке гарне тісто.
Так, тітко Катерино, мені побільше давайте, бо мені ж треба, щоб і на борону, і на гребінь хватило, щоб свати не ображалися. Та ще давайте.
Ну, ви, кума, й захамкуваті, і мені треба багатенько тіста на коровайну шишку, щоб була шишка велика, розкошна, щоб наші молодята жили щасливо і в розкошах.
Та хватить вам, сороки, защепетали. Давай, Катерино, мені на голубці, на цвіточки. Побільше, побільше.
Та й на нетребу не забувайте оставляти побільше, щоб ми могли скуштувати, який у нас коровай, чи вдався, чи ні.
Та й ніхто не Вгадає, та ніхто не вгадає, хто наш коровай в гаї, в гають молодиці з ярої пшениці.
А чи наша весільна мати сюди у підошву нашим музикантам приготувала якусь грошину, чи рубля золотого, чи хоч п'ятака простого?
Приготувала й золотого, й мідного, й срібного.
Ти ж, Насте, багато не клади, потрішечку на край, щоб музиканти зуби не поламали.
Ой, та нащо їм ті зуби, й без зубів заграють.
Та хай поменше кусають.
Та ніхто не вгадає, та ніхто не вгадає, що є в нашім короваї з трьох криниць водиця, і з трьох кип пшениця, ще й з трьох корів масла, ще яєць півтора.
Ой, дівчата.
Ось і столовка. Ну, яка гарне, таке гарне та пишне, там як.
Замісили коровай красний, замісили коровай.
Отак і передають оте, що найдорожче, пісні, які співали наші прабабусі своїм онукам, дітям, і життя стає світлішим, коли в нашій хаті оселяється пісня.